Розділ двадцятий. Сілвер парламентер. І справді, за частоколом зупинилося двоє чоловік. Один з них розмахував білою ганчіркою, а другий, і то саме Сілвер, спокійно стояв поруч. Ще тільки розвиднювалося, і ранок був найхолодніший з усіх, що я їх пам'ятаю. Холод проймав мене аж до кісток. Небо над нами було ясне і безхмарне, верхів'я дерев рожевіли від сонця, але Сілвер і його супутник стояли ще в тіні, по коліна прикриті білястими нічними випарами, що виповзали з болота. Холод і ці випари – ось у чому полягали недобрі прикмети острова. Цей острів – вологе й нездорове місце. Тут лютує пропасниця.
Не виходьте!
Сказав капітан.
Ручуся, що це якийсь підступ.
І потім гукнув піратам.
Хто йде? Стій, а то стрілятиму. Білий прапор!
Крикнув Сілвер. Капітан стояв на ганку, але так, щоб не наразитись на зрадницьку кулю. Обернувшись до нас, він наказав.
Лікарева вахта до стрільниць! Докторе Лівсі, займіть північну стіну, будь ласка. Джим – східну, Грей – західну. Решті вартувати внизу і набивати мушкети. Жвавіше, хлопці, і будьте пильні.
Тоді він знову звернувся до заколотників.
Чого ви хочете з цим білим прапором?
Відповів йому не Сілвер, а другий пірат.
Капітан Сілвер, сер, запрошує вас приїхати на шхуну й укласти перемир'я.
Прокричав він.
Капітан Сілвер? Я не знаю такого. Хто він?
Гукнув капітан і додав стиха.
Бачте, вже капітан швидко вислужився.
Довгий Джон відповів тепер сам.
Це я, сер. Наші бідолашні хлоп'ята обрали мене за капітана після вашого дезертирства, сер.
На слові «дезертирство» він особливо наголосив.
Ми готові підкоритися, коли погодимо умови, аби було порівно. А зараз я прошу тільки вашого слова, капітане Смоллете, що ви відпустите мене живцем звідси і не стрілятимете, поки я не відійду на постріл. Я, чоловіче, не маю ані найменшого бажання розмовляти з вами.
Відповів капітан Смоллет.
Та коли ви хочете щось сказати мені, підійдіть сюди. Це все. Тільки якщо ви задумали якусь зраду, нарікайте самі на себе.
Цього досить, капітане.
Радісно вигукнув довгий Джон.
Самого вашого слова досить. Я знаю, що таке джентльмен, будьте певні.
Ми бачили, як пірат з білим прапором намагався затримати Сілвера. Це й не дивно було, бо капітан розмовляв не дуже люб'язно. Але Сілвер тільки голосно розреготався і поляскав товариша по плечу, ніби навіть думка про небезпеку здавалася йому безглуздою. Він підступив до частоколу, перекинув спочатку свою милицю, а потім переліз і сам, досить швидко і спритно. Сказати правду, я так захопився цією пригодою, що зовсім забув про обов'язки вартового. Я навіть відійшов від стрільниці і став позаду капітана, який сів на порозі, підперши голову руками і замріяно дивився на воду, що з булькотом вихлюпувала зі старого чавунного казана на пісок. Сілверові було дуже важко братися крутим схилом горба. На сипкому піску, серед грубих пеньків, він зі своєю милицею здавався безпорадним, мов корабель на мілині. Але мужньо подолавши всі перешкоди, він урешті підступив до капітана і якнайчемніше привітав його. Сілвер мав на собі найкраще своє вбрання – довгий до колін синій сурдут, усипаний мідними ґудзиками, і зсунуту на потилицю трикутку, обшиту тонким мереживом.
А, це ви, чоловіче?
Сказав капітан, підводячи голову.
Вам краще б сісти. А ви не пустите мене всередину, капітане?
Жалібно попросив довгий Джон.
Ранок, знаєте, дуже холодний, сер, щоб сидіти на вогкому піску. Ото, Сілвере,
Відповів капітан.
якби ви лишалися чесною людиною, сиділи б зараз у своєму камбузі. Ви самі встряли в цю халепу. Або ви кухар на моєму судні, і тоді з вами поводяться люб'язно, або ж ви капітан Сілвер, запеклий бунтівник і пірат, якому одна дорога на шибеницю. Гаразд, гаразд, капітане.
Відповів корабельний кухар, слухняно сідаючи на пісок.
Тільки потім подасте мені руку, щоб я міг підвестися. Та й уже. А ви непогано тут влаштувалися. Це я бачу, Джим. З ясним ранком тебе, Джиме. Докторе, моє вам шанування.
Та ви тут усі вкупі, мовляв, як та щаслива сімейка. Коли маєте щось сказати, чоловіче, то кажіть.
Перебив його капітан.
Правильно, капітане.
Відповів Сілвер.
Діло насамперед. А таки добрячу штуку ви утнули цієї ночі. Добрячу, нічого не скажеш. Хтось із вас не зле орудує ломакою. Декотрі з моїх людей були просто вражені. Та що там декотрі? Всі, можна сказати. Я і сам, як направду, теж. Може, саме через це я й прийшов сюди на перемовини. Але хай мене грім поб'є, капітане, якщо вдруге вам таке поталанить. Ми скрізь вирядимо варту і менш попускатимемо з ромом. Може, ви думаєте, що ми всі були п'яні в дим? Так от, скажу вам, що я був тверезий. Я тільки втомився, як пес. Коли б я прокинувся на секунду раніше, то спопав би вас на гарячому, будьте певні. Він ще був живий, коли я підбіг до нього. Ну і що?
Спокійнісінько промовив капітан Смоллет. Все те, що казав Сілвер, становило для капітана загадку, хоч з його тону нічого цього не можна було помітити. Що ж до мене, то я починав здогадуватись. Я пригадав останні Бенганові слова, і мені сяйнуло, що це, мабуть, він провідав піратів уночі, коли ті повпивалися круг вогнища. З радістю я відзначив, що тепер проти нас лишилося тільки чотирнадцятеро ворогів.
Так ось у чим річ.
Провадив далі Сілвер.
Ми хочемо здобути ці скарби, і ми здобудемо їх. Такий наш інтерес. А ви хочете врятувати собі життя? Це ваш інтерес, адже у вас є карта. Еш? Може, і є?
Відповів капітан.
То що там, я знаю, що вона у вас є.
Мовив довгий Джон.
Нема рації відмовлятися вам. Це ні до чого доброго не приведе. Я хочу тільки сказати, що нам потрібна ваша карта, та й годі. А щодо мене, то я особисто ніякого зла вам не бажав. Мене ви не обдурите, чоловіче.
Урвав його капітан.
Ми добре знаємо, які були ваші наміри, тільки нас вони не тривожать, бо тепер уже це вам не вдасться.
Капітан незворушно подивився на пірата і заходився натоптувати люльку.
Якби Еб Грей...
Почав був Сілвер.
Оближте!
Скрикнув містер Смоллет.
Грей нічого не сказав мені, та я ні про що його й не розпитував. Скажу більше, я б залюбки висадив у повітря і вас, і його, і весь цей клятий острів. Ось яка моя думка про все це, чоловіче.
Цей невеликий спалах гніву наче остудив Сілвера. Перед цим він почав був дратуватись, але тепер опанував себе.
Це як вам любіше,
Сказав він.
Я не можу вказувати джентльменові, якої він має бути думки, але ви, здається, хочете запалити люльку, капітане, то, коли дозволите, я зроблю те саме.
Він набив свою люльку і запалив. Так сиділи вони якусь часину і мовчки палили, іноді поглядаючи один одному в обличчя, іноді притоптуючи тютюн, іноді нахиляючись уперед, щоб сплюнути. Цікаво було дивитись на них.
Так от,
Почав знову Сілвер.
наші умови такі. Ви нам даєте карту, аби ми могли знайти скарби. Перестаєте стріляти в бідолашних моряків і розчереплювати їм голови, коли вони сплять. Якщо ви це зробите, ми запропонуємо вам на вибір. Або ви сядете на судно разом з нами після того, як ми навантажимо скарби, і я присягаюся вам, що висаджу вас цілими і здоровими десь на берег, або, якщо вам це не до вподоби, бо декотрі мої матроси люди брутальні і мають з вами давні порахунки, тоді можете лишитися тут, на острові. Харчами ми поділимося з вами нарівно. І знову ж таки присягаюся вам, що перше судно, яке ми зустрінемо, я заверну до вас. Тепер ви бачите, що я кажу до діла. На кращі умови вам годі й сподіватись. Гадаю,
Сказав він голосніше.
що всі люди в цьому домі чують мої слова, бо що я кажу одному, те кажу всім.
Капітан Смоллет підвівся і струсив попіл з люльки на долоню лівої руки.
Це все?
Спитав він.
Все до останнього слова, побий мене грім.
Відповів Джон.
Якщо ви відхилите ці умови, то замість мене заговорять наші рушниці.
Чудово!
Сказав капітан.
А тепер вислухайте мене. Якщо ви прийдете сюди поодинці і без зброї, я закую вас усіх в кайдани і одвезу до Англії, щоб вас судили справедливим судом. А якщо ви не прийдете, то запам'ятайте, що мене звуть Олександр Смоллет, що я стою під британським прапором і що я спроводжу вас усіх на той світ до нечистого. Ніяких скарбів ви не знайдете, втекти на кораблі ви не зможете. Серед вас нема нікого, хто міг би його вести. Боротися з нами вам теж не по силі, адже Грей сам один подолав п'ятьох із вас. Ви добре сидите на мілині, пане Сілвере, і вам з неї не знятись. Це я вам кажу, і це останнє добре слово, яке ви чуєте від мене. Бо клянуся небом, я всаджу вам кулю межи очі, коли зустріну ще раз. Забирайтеся звідси, чоловіче, та швидше.
Обличчя Сілверове побагровіло, в очах його спалахнула лють. Він теж струсив попіл зі своєї люльки.
Дайте руку, щоб я зміг підвестися.
Скрикнув він.
Тільки не я.
Відповів капітан.
Хто ж поможе мені підвестись?
Проревів Сілвер. Ніхто з наших не зрушив з місця. Страшенно лаючись, він доповз по піску до ганку і, спершись на нього, знову став на свою милицю. Тоді сплюнув у струмок і вигукнув.
Отак, отак я плюю й на вас. Не мине й години, як я розтовчу цей старий блокгаус, мов пляшку з ромом. Смійтеся, смійтеся, не мине й години, як ви засмієтесь на кутні при сяйбі, а хто лишиться живим, той позаздрить і мертвим.
Кленучи усіх останніми словами, Сілвер пошкутильгав схилом униз до частоколу. Кілька разів пробував він перелізти через нього, та все зривався, аж поки врешті йому допоміг чоловік з білим прапором, і за хвильку по тому вони зникли серед дерев. Підтримайте нас лайком, коментарем і потужним донатом. Завдяки вам ми продовжуємо озвучувати цю легендарну історію. Дякую, що слухаєте.